Ми запропонували на початку припинення вогню в небі і на морі, тому що це не так складно контролювати, як перший крок, тому що не вірили, що росії підуть на будь-яке припинення вогню, тому що, на нашу думку, вони хочуть продовжувати нас знищувати, хочуть продовжувати війну, якщо коротко говорити. Але американська сторона нам сказала, ні, вони хочуть закінчити війну. Ну, ми хочемо закінчити війну, тому хто буде сперечатися, давайте швидше тоді робити відповідні кроки. І на зустрічі в Джеді американська сторона зробила стрибок або крок вперед, швидкий, і сказала, давайте все-таки говорити не часткове припинення вогню, а припинення всюди. Ми відреагували одразу, прямо на зустрічі. Ми відреагували за мною зі мною зв'язалась команда, бо це зміна адженди, з якою вони їхали. Я сказав, а Зразу я ми підтверджуємо, ми підтверджуємо, ми хочемо йти до закінчення війни. Так і всі були дуже раді. Я в цілому я вважаю, що була успішна зустріч. Мало того, я вважаю, що це була перша наша двостороння зустріч з таким результатом позитивним, незважаючи на довготривалість її, майже 9 один. Тож, що важливо, що а, після цього був контакт американців і руських і знову. Люди зробили, мені здається, крок назад, тому що заговорили про часткове припинення вогню. Тут дивіться, ну ми готові краще кроки вперед робити, але готові в партнерстві з американцями зробити крок тепер назад і говорити про часткове припинення вогню. Сьогодні, з того, про що ми говорили з президентом Трампом, зміст наступний. Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також як звучить, звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав: тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, Інфраструктури, які на нашу думку є цивільною інфраструктурою, тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться, або, скажімо так, дай Бог, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок в Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що Зустріч буде України з Америкою, а потім, як казали американські партнери, чоловічна дипломатія, а потім Америка з Росією. Або це буде паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику, на ту, про що я вам сказав.